Маріуполь! Зі святами вас! Ти мені залишила лише свій портрет у безодні ночей. Ти мені залишила на пам'ять лише силует на сітківці очей. Ти мені залишила сліди поцілунків на білій труні. Ти мені залишила лише декілька нот на третій струні. І останнє бажання моє, потанцюй зі мною, фіолетове сонце зігріє нас. І на спокій ще двоє, залишайся зі мною, потанцюй зі мною останній раз. Ти мені залишила на стелі тінь від своїх очей, що слідкують, як я і що роблю з тим, що залишила ти мені ще. Покусані пальці, відкушені нігті, перегляди крові в моїй голові. В спині моїй ти залишила кільці ендорфіновий голос у мене в крові. І останнє бажання моє, потанцюй зі мною, фіолетове сонце зігріє нас. І на спокій ще двоє, залишайся зі мною, потанцюй зі мною останній раз. Маріуполь! Я хочу тебе почути! Хлоп, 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 хлоп! Є! Маріуполь! Потанцюй зі мною, якщо хочеш, мовчи, залиши слід долони на моєму плечі. Потанцюй зі мною, ще один раз, потанцюй зі мною, щас! І останнє бажання моє, потанцюй зі мною, фіаліли фінали у душах нас. І на спокій ще двоє, ми лише їх по-твоєму, ти дуже не любиш час. І останнє бажання моє, потанцюй зі мною, Але то сонце зігріє нас, і на спокій ще двоє залишайся зі мною, потанцюй зі мною в останній раз. Yeah! Я не бачу ваших рук! Дякую, Маріуполь! З вами був гурт Смолова Галерея!
Місто Слов'янськ! Дякуємо, дякуємо, хлопці, дякуємо дуже. Дякуємо. Ну, знаєте, слухаєш Слов'янськ, слухаєш Маріуполь, слухаєш інші міста, і за кожним зараз є нова історія, правда? Про це дізнаються всі люди. Вони стали іншими. Колись так сильно не знали, відкрилися, зрештою, як і Маріуполь відкрився. Є і інші міста. Чому відкрилися? Тому що проявили себе по-справжньому. Люди не допустили того, не пустили просто зло, не пустили просто тих, хто може взяти і почати якісь в своїх інтересах просто роздирати людей. Це дуже важливо. Є інші знакові міста, які просто про себе заявили саме в цей час, в час великої небезпеки, в час війни. Це і південне славне місто Миколаїв, яке теж хотіли зазомбувати, хотіли нав'язати своє. Але вони сказали, ми дуже мирне південне місто. Ми ніколи не любили воювати. У нас багатонаціональне місто, зрештою, так само, як і Маріуполь. Адже тут багато росіян, тут багато українців, тут багато греків, тут багато євреїв. Так, хто ще тут така велика у нас громада. І все чудово насправді, нема жодних проблем. Так само сказав про це славний Миколаїв. Власне, хлопці, які зараз готуються вам зіграти, вони приїхали з цього краю. Вони приїхали сьогодні виступи на фестивалі «Червона рута», а до цього вони неодноразово виступали перед Добровольцями, перед батальйоном Донбасу. Бо ті пісні, які виконують ці молоді люди, дуже потрібні. Потрібні для підняття духу. І тому я представляю вам славний гурт з міста Миколаїв з піснею, яка має назву «Зомбі».
Добрий вечір, Маріуполь! Ми вітаємо вас з тим був, зі святом, який був вчора. Слава Україні! Слава нації! Я не чую вас! Ей, зомбі! Я не дам вам свій мозок! Ей, зомбі! Вам не схопити мене! Ей, зомбі! Я не дам вам свій мозок! Ей, зомбі! Вам не схопити мене! Телебачення, радіо, інтернет, газети, журнали, хочуть, щоб ми бачили, чули та тільки правди не знали, руки, ноги, голова, очі, вуха, мозок. Ми забули, хто ми є, загубили розум. Як тепер я шукати, як тебе знайти, коли всюди кляті зомбі не дають пройти. Ей, зомбі, я не дам вам свій мозок. Ей, зомбі, вам не схопити мене. Ей, зомбі, я не дам вам свій мозок. Ей, зомбі, вам не схопити мене. Пропаганда, ілюзія, обман, обіцянки вони не помітять, як на них пойдуть танки, руки, ноги, голова, очі, вуха, мозок. Ми забули, хто ми є, загубили розум. Як тепер я шукати, як тебе знайти, коли всюди кляті зомбі не дають пройти. Ей, зомбі, я не дам вам свій мозок. Ей, зомбі, вам не схопити мене. Ей, зомбі, я не дам вам свій мозок.
Ей, зомбі! Вони схопити мене! Дякуємо! Слава Україні!
Дипломанти у жанрі рок-музика гурт «Скальп Конкістадора», місто Миколаїв. Також вам відзнака. Дякую дуже. Дякуємо. Я знаю, що як тільки гурт виконує якусь пісню, практично зразу хочеться його слухати ще по декілька, правда? Але я вже казав про те, що це презентація, щоб ви тільки так і потім шукали, де ж знайти з ними концерт. <laughs> Ну, оскільки багато у нас лауреатів, оскільки багато у нас дипломантів, тому, власне, бо ми би так не закінчили, якщо б кожен давав по повній програмі, то ми б так до завтра не закінчили, ви розумієте, так? Ну, а тим часом я хотів би представити наступний гурт, зрештою, з того міста і з того краю, представники, які вже сьогодні були. Але, по-перше, у них дуже така своєрідна і цікава назва. Зараз, можливо, вони нам скажуть, чому саме так, бо, наскільки я знаю, сяйво яке воно? Воно якесь світле має бути, так? У них назва гурту чомусь «Чорне сяйво». Чому воно «Чорне сяйво»? Інтрига. Більше того, пісня, з якою цей гурт приїхав, має назву «Самосуд». Очевидно, вони хочуть тих падлюк довести до самосуду, бо вони заслуговують на то. Так чи ні? Так, а чому саме чорне сяйво? Бо на них має прийти чорне сяйво. На цих заблуд, які хочуть нам чогось недоброго, так чи ні? Це така казка на ніч. Але насправді перед вами славний гурт з Кіровограду «Чорне сяйво»!
Привіт, Маріуполь!
Ми город Чорне Сяєво з міста Кіровограда. По-перше, я хочу побажати вам мирного неба, але це така річ, яка завжди повинна бути. Завжди-завжди. Сьогодні здійснилася моя мрія. Я стою на цій сцені і бачу кожного з вас. Тому я хочу побажати, щоб кожен з вас був щасливий, так як я сьогодні. Дякую! Дякую вам! Будь ласка, хвилину.
Пісня, яку ми вам сьогодні подаруємо, має назву «Самосуд».
Неймовірні дівчата, неймовірний гурт «Чорне сяйво», дипломанти фестивалю «Червона рута 2015». І головне, дівчата та хлопці, відзнака за стильність.
Тепер я зрозумів, чому це чорне сяйво. Це просто накриває цих злодюг.
Це просто неймовірно.
Дякуємо, дякуємо. Шановні друзі, в розпалі наш вечір нашого гала-концерту переможців Всеукраїнського фестивалю сучасної пісні і популярної музики «Червона рута». Ніхто не втомився? Ніхто не йде спати? Що вас запитати, щоб ви сказали так? Ми продовжуємо? Прекрасно, прекрасно. Ну що ж, я радий представити вам наступний гурт, який приїхав з славетного краю, краю Богдана Хмельницького, краю Тараса Шевченка. Я дуже радий тут бачити з міста Черкаси гурт, в якому я зустрів свого колегу, актора, з яким разом в Черкаському театрі грав виставу про Тараса Шевченка. Але окрім того, мене зацікавила назва. Назва цього гурту, як назва? Не просто ефект. Ефект метелика. Чому? Цікаво. Всі знають, що метелик це щось особливе. Це щось, що дуже коротко живе, але дуже яскраво. Це щось, що ми можемо милуватися, а дехто хоче їх ловити. Але ними дійсно треба милуватися. Бо метелика ще є інше значення. Метелик ще й символізує душі. Душі тих, хто не з нами. Не з нами сьогодні багато тих, хто дивиться і, очевидно, радіє за те, що ви можете посміхатися, за те, що ви можете слухати музику і чути пісні. Для них це найважливіше, тому що вони за це стояли, вони за це загинули. Тому я дуже радий, що ефект метеликів прилетів сьогодні у Маріуполь на Червону руту з міста Черкаси. Отже, вітаємо!
Ефект метелика, міста Черкаси! Пісня «Русалки»! Підтримуємо Черкаси!
Добрий вечір, Маріуполь! Щастя вам, любові, головне миру! Поїхали! Русалки збирали, русалки збирали.
Ой, там на Івана, та хай накупала, дівка біля річки доленьку шукала. Доле, моя доле, де тебе шукати, доле, моя доле, як тебе пізнати, ой, на тихій воді, парусати збирались, і не опускали, з берега крутого. Ой, там на Івана, там хай накупала, дівка біля річки доленьку шукала, і не допускала з берега крутого, відповідь шукала про свого милого. Ой, на тихій воді парусати збирались, і не допускали з берега крутого. Випливали русалоньки, та й на чисту воду. Заспівали русалоньки про юначу зраду. Випливали русалоньки, та й на чисту воду. Заспівали русалоньки про юначу зраду. Що за диво сталось, русалки збирались, довгі коси чесали, така чекали, ти одначе не надійся, любов втомилась, а русалонька все знає, і за зраду помирає. Доле моя доле, де ти забарилась? Боже моя доле,
Гурт «Ефект метелика»! Місто Черкаси! Просто неймовірні відчуття. Я з задоволенням вам віддаю третю премію в жанрі рок-музика гурт «Ефект метелика», місто Черкаси. Окрім того, відзнака гурту «Ефект метелика» за сучасне втілення національних музичних традицій. А взагалі просто за суперкласну музику і за просто неймовірну подачу. Молодці! Є. Це щось неймовірне. Так, а скажіть, тут залишилася тільки молодь? Ні, ну, хто б це в 70 років сказав, що він не молодий? Я не розумію. Ну, це щось таке, правильно? Це щось неймовірне. Насправді, якщо подивитися, я сподіваюся і дуже вдячний всім тим ЗМІ, які підтримали і представлять цей фестиваль, цей вечір і цю надзвичайну подію в місті Маріуполю, і покажуть цю аудиторію, де є зовсім юні маленькі дітки, де є літні люди, яким вже там не знаю за скільки років, є неймовірна молодь, є ті люди, які слухають справжній український рок. І немає жодних проблем, правда? Колись, коли Бітлз перший раз там почав виступати, всі щось почали так думати: боже, що це за музика, щось дуже гучно. Ну, не знаю, по-моєму, зовсім не гучно, по-моєму, дуже гарно. І зараз мені трошки сумно, тому що гурт, який я зараз представлю, він є останній в програмі нашого гала-концерту. Але вони мають більше пісень, ніж інші.
Так що вони мають час розігнатися. Але насправді я радий, що цей гурт представляє Слобожанщину, Харківську область, Краснокутськ і має назву Яри. Глибокі яри, сильні яри, яри, в яких ми будемо стояти і відстоювати свою велику соборну Україну. Так чи ні? Вітаємо яри!
Вітаю, Маріуполь! Ви з нами? Ви за Україну! Ми також за Україну, ми з Харківщини, вас раді вітати, вас так багато, ви такі кльові. Сьогодні справжній драйв української, сучасної і якісної музики. Дякую вам всім, ви класна публіка. І ми також розвеселимо нашими піснями, які також задовольнить вашу душу, серце. Поїхали разом з нами!
Поїхали!